А сьогодні в мене на продажі BMW 2 228iX, автомобіль доньки моєї приятельниці. Отак скажу, якщо вам це цікаво. Вона була придбана нею в 2020 році, вона пригнана була з Америки, куплена в Америці в 2018 році, а вона купила в Києві її в 2020-му. Зараз вона перебуває за кордоном вже третій рік. Машинка майже стоїть, тому сьогодні будемо про неї розповідати, щоб ви її купили і насолоджувались. Поїхали. Під капотом у нас достатньо популярний двигун N20 Twin Power Turbo, 2-літровий, 4-циліндровий, потужністю 245 кінських сил. Їде він також заворажує. Я на них і на X3, і на четвірках їздив, там, ну, на різних моделях, і на п'ятірках. Дуже, дуже крутий двигун, насправді, як він себе поводить, це просто вау. Порівняти з чимось складно. Так, тепер. Пробігу було, коли вона попала в Україну, 35 тисяч кілометрів, коли її власниця купляла в Києві, було 41 чи 42 тисячі кілометрів. До речі, її тоді заганяли на сервіс, перевіряли повністю на офіційний, жодних зауважень не було, був тільки ступічний підшипник, його поміняли і все. По морді тут все ціле, нічого тут не билось, не торкалось. Олива в двигуні мінялась кожні 5 тисяч кілометрів, а з початку повномасштабного вторгнення вона виїхала за кордон, приїжджає там пару разів на рік. І раз у рік міняє оливу, ну, раніше, чим по пробігу, тому що просто так порадили, то правильно, раз на рік вона міняється. Тобто тут це теж є плюс. Далі, тут повний привід і автоматична трансмісія, має бути тут ZF 6-ступінчата. Так, під капотом тут наліпки, бачите, всі є. Що тут розказувати? Тут все добре. Про цей двигун взагалі рано щось казати, що поганого може бути, там це може бути на великих пробігах, вже не своєчасному ТО, тут цього нема. Так, морда тут не торкалась, бампер тільки, судячи з цього, ремонтувався і фарбувався, ви на аукціоні це побачите. Ось тут трошечки фарба відслоєння є. Гума одразу, щоб не забув, мішленчик стоїть класний, і Ханкук зимовий комплект також з машиною віддається. Фарбована вся сторона, шпакла ніде нема. Крило, судячи з усього, це єдина деталь. З донора ставилась фільонка, тут десь має бути шов, от я перевіряв щойно приладом. Фарбовано воно до сюди, тут перехід, ви можете бачити, тут вже завод іде. Коротше, фарбована сторона. Пройом, до речі, теж перевіряв, там все в заводі, ну тут, звісно, так же само другим слоєм фарбований. Трошечки ось цей хромяшка, бачите, тут, судячи з усього, щось підліплювали після ремонту. Є такий момент, якщо ви бачили. Дах в заводі і кришка багажника другим слоєм фарбована, і шпакла трошечки тут на куточку є, ви теж на аукціоні можете бачити, тут була трошечки м'ятинка. І фонарик, ліхтарик точно мінявся. Так, все інше тут в заводі, і права сторона, і дах, і морда.
І по ЛКП, в принципі, я жодних, чесно кажучи, по ній зауважень, ну, в принципі, і не бачу. Ні, не бачу. Трошечки є в оптиці, в фарах, в пластику, бачите, в структурі посічоночка така. Не посічонка, ну, короче говоря, її бажано було б шліфануть, полірнуть, да в плівку затягнути. Лобове скло поміняне. Так, салончик у нас чорний, шкіряний. Шкіра в них живуча і крутезна. До неї зауважень багато років ще не буде. Є електропривід сидінь, є пам'ять сидінь на двох драйверів. В комплектації маємо підігрів керма, за нього часто забуваю, бо він так тут схований в BMW, і можна забути про нього сказати. Два електросклопідйомника, понятно, що два, бо у нас дві двері. Електрозеркала, є датчик світла, є протитуманки, яскравість щитка приладів. Так, пробіг ось на дану мить 75 тисяч кілометрів. Шкіряне кермо в бездоганному стані, є підрульові пелюстки. Тут управління круїз-контролем, тут мультимедію і hands-free. Датчик дощу маємо, кнопочку старт-стоп з функцією старт-стоп ми можемо її примусово вимикати, щоб BMW зручно, що натиснув і вона вимкнулася назавжди. Так, тепер мультимедіа русифікована. Бачите, камери заднього виду тут, на жаль, немає. Ну, Bluetooth, hands-free, USB, все це тут, звісно, ми маємо. Клімат-контроль двозонний, підігріви передніх сидушок є. Ось підлокітничку у нас USB і AUX розйоми. Підлокітничок м'якенький, зручненький. Ну і шайба від мультимедії, це, в принципі, стандарт. І прикольний ручничок, звичайний, класичний. Так, тепер Спорт Еко, це в нас три режими, 4 тут навіть Спорт Плюс, Спорт, Комфорт і Еко Про. Ну, залишаємо в комфорті. І вимикається система стабілізації. Ну і, звісно, крім драйву, у нас тут є спорт режим так званий, або механічний, його можна називати, пелюстками можна клацати. Обов'язково ми маємо з вами перевірити люк і подивитись на українське чарівне небо. А воно дійсно чарівне. Люк працює без зауважень, все good. Подібні купе я повноцінно вважаю двохмісними з запасними задніми двома місцями. Отак от скидається у нас сидушка для доступу на задній ряд. Зараз я спробую туди сісти. Ну що, зріст у мене 193 см. По-чесному, я тут можу сидіти або так, або так, як ви тільки що бачили. Приблизно я так налаштував сидушку, ну приблизно так, як я б там сидів. Ну, ось так це буде. Я буду тут як кузнечик. Тут, звісно, для мене місце не предусмотрено, не предназначено, і мені тут нема що робити. Ну, це так, тільки що там до найближчої заправки або супермаркету доїхати. Є отака тут ниша, бачите, для невеличких таких кладей, для телефону, ще щось. Є свій повітродув, дуже високий тунель-коридор, як це зазвичай в німцях буває. Ну, тут два місця дійсно, але ну, з моїм ростом тут точно робити нема чого, я далеко так не доїду. По багажничку. Багажничок я не можу назвати поганим, він, понятно, що не самий великий в цьому класі, двоєчки, але, в принципі, пару валіз тут можна спокійно покласти і їхати.
Нижче тут у нас стоїть величезний, до речі, такий потужний акумулятор. Не поскупились. Бачу, що тут є компресор, трос буксировочний, напевно, він буде теж віддаватися з машиною. Так, і тут гніздо для підкурювача, бачите. Ну і отак, все охайно, все чистенько. Тут, до речі, покажу ще, це ж, напевно, тут, де крило, фільоночка чверть вирізалась, напевно, оцей шовчик якраз тут і робився. На що ще зверну увагу, що кришка багажника, бачите, рідна, з проклійкою, на капоті я вам показав. Дверцята і ліва, і права теж рідні з він-кодами. Ну, фільонка ж, звісно, тут мінялась, тому тут наліпки вже немає. А от щодо року, модельний рік в неї 2015. З Америки такі машини приїжджають з 2015 роком в техпаспорті, а у нас на митниці стають 14-м, тому що в них конвейерна дата по наліпці 14 рік. Розмитнення стає дорожчим, так вигідно нашому державному устрою. Трошки маємо прокатнутись, я вчора її переганяв і бачу, що технічних зауважень до неї, напевно, ніяких бути не може, де пробіг ще дуже смішний. Приблизно я розумію, як ця машина себе має поводити. Я їздив в такій же самій будці, тільки на М2 в мене була в продажу. Ну і четвірка в мене була Гран Купе, от в продажі теж цікава тачка. Достатньо так поюзав я її, покайфував. І ця тачка досить кайфова і прикольна на свого конкретного власника. Дівчина, власниця її, я вам скажу чесно, дуже-дуже любила і любить досі, і вона так не хоче з нею розставатись, ну але така вже у нас ситуація в країні, що доводиться. Я вам скажу від себе, я японовод і шанувальник японського автопрому, але BMW, ну точно, я не можу не любити, я їх полюбляю, це дуже круто. Єдине, що треба мати відповідальність і розуміння, що якщо ти хочеш їздити на BMW, ти маєш бути готовий до того, що її треба буде обслуговувати, і за це треба буде віддати монетку своєчасно. При несвоєчасному то BMW вилазять дорогі ремонти. Коли ти робиш все своєчасно, то все обходиться набагато-набагато дешевше. Тому раджу стежити за BMW у кваліфікованих спеціалістів, які мають досвід і розуміння, що таке BMW. Спорт Плюс я не буду ставити, нам достатньо спорта. Тут теж ставлю на спорт. Цього буде досить, бо при Спорт Плюс вона вимикає систему стабілізації, зараз воно нам зайве. Я вас не буду намагатись здивувати, але все ж таки трошки здивую, як вона їде. Ну, не в гонки граємо, я просто показую, як технічно автомобіль відпрацьовує свою задачу. Розгін сотню в повороти в горку. Оп, і тут у нас Зоя. І уходимо вліво, і показую далі. 120. На дорозі вона тримається просто як вкопана. Ну, просто задоволення. В салоні все чітко. Зараз перевіримо підвіску. Зараз ми пострибаємо по трамвайним рейкам.
Кліренс, я розумію, тут має бути невисокий. І вона, в принципі, мала б бути жорсткуватою, але достатньо нормально вона себе поводить. А от зараз на звичайному драйві я вже без понтів. От вона все одно, бачите, їде як непогано. Єдине, що я вам скажу про витратам пального, я навіть власницю питати не буду. Я знаю, скільки беруть такі двигуни на повному приводі. На X3, знаю, там на різних модифікаціях, там їздив в моделях. Ну, приблизно на повнопривідній машині така вона то полегше, ніж X3. Вона буде брати, ну, 12 літрів вона буде брати по місту, це в будь-якому випадку. Готуйтесь до цього, тобто менше вряд чи ви зробите. Але 12 це буде по-любому. Ну, якщо ви будете, понятно, що віджигати на ній, то буде більше. Але десь на таку цифру приблизно треба розраховувати. Ви знаєте, навіть від цього маленького тест-драйву заїзду у мене купа приємних емоцій, драйвових, кльових, позитивних. Я вам скажу так, що цей автомобіль не принесе вам ніяких точно незручностей. Він в прекрасному технічному стані, обов'язково ви це маєте перевірити. Дуже важливо, забув сказати, безпека та тут рідна, не стріляна. Це теж є плюс. Яскрава тачка, просто на ній ви будете оригінальні і задоволені, це 100%. Приїжджайте, перевіряйте, дивіться, якщо сподобається, купляйте. Ну як вона може не сподобатись? Вона дійсно класна. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
WZ on the beat.